Мирного неба! Наші вітання, дорогі учні та батьки! Сьогодні ми розпочинаємо новий етап нашого майбутнього – навчальний дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій рік. Звісно, всі наші мрії про перемогу та звільнення кожного куточка рідної країни. Але наш фронт сьогодні – це отримання якісних знань та відповідальне ставлення до навчання наших дітей. Адже для відбудови нової України потрібні розумні, креативні, з новими ідеями та досягненнями молоді люди. Вони наше майбутнє. Безпечне навчання – основа української школи майбутнього. Ми щиро дякуємо кожному захиснику, волонтеру та воїну, що боронять нашу незалежність та дають нам можливість навчатися в безпечному середовищі. Миру нам, здоров'я кожній родині, нових успіхів у починаннях та здійснення мрій.